Всім привіт, доброго дня! Сьогодні в нас свято Чистий четвер, і я вирішила поділитися з вами, що мені допомагає в прибиранні. Це відео буде в першу чергу корисне для новачків, яких в нас дуже багато приєдналося за останні місяці в компанію Ерсаг, і також для людей, які хочуть швидко відмити свою оселю, причому не потративши багато часу. І так, розпочнемо. Дивіться, перше, що я буду робити, це я закину прання. Мені допоможе ось цей засіб, це порошок для кольорового. Візьму буквально 2-3 ковпачки в пральну машину і додам також кондиціонер, щоб гарно пахнуло і гарно прибиралось. Поки буде йти прання, я ось візьму пшикалку. В мене вони такі, от я собі взяла патріотичні, але в нас в Ерсаг також є дуже гарні пшикалки, які можна купити разом до цього засобу і користуватися ним. Тобто це мені допоможе ванна, туалет. Я буду брати в нерозведеному стані, тому що дуже-дуже погана в нас вода. <laughs> На жаль, вода зі скважини, і вона такого, прям, знаєте, як ржавого кольору. Якщо у вас, наприклад, вода краще, то ви можете його розводити. Тобто в мене вже буде йти прання, попшикаю ванну, туалет, залишу на деякий час і перейду далі. В мене в квартирі багато дзеркал, тому в цьому мені допоможе ось цей засіб. Буквально декілька крапель на таку невеличку мисочку води. І можна буде протерти перший раз тряпочкою, після чого просто сухенькою пройтися. Розводів дуже мало і дуже швидко це допомагає. Якщо у вас, наприклад, немає загального прибирання, може допомогти дамла також в цьому випадку. А далі я перейду на підвіконня і вікна. Це також ось ці два засоби. Той або той, буквально декілька крапель в мисочку води невеличку, якщо у вас більша тара, то можна збільшити. І протру підвіконня і вікна. Далі залишиться кухня. На жаль, в мене немає антижиру, і чомусь я вирішила, що він у мене є, і свій віддала. Тому я буду використовувати ось цей засіб, наша дамла, яка допоможе мені відмити кухню, фасади. Он, якраз на кухні знімаю, <laughs> дивлюся, що в мене там потрібно буде помити. Холодильник протерти, плиту, мікрохвильовку, столешницю і кухонний фартух. Я думаю, що цей засіб мені допоможе. Якщо ні, якщо будуть великі забруднення, то я змішаю, наприклад, дамлу, візьму трошки порошку, тільки візьму порошок не для цвітного, а для білого, і додам ще трошки загального прибирання. Це все Разом буде такий мікс, знаєте, як сильний, коли все гарно відмиється. Далі залишиться підлога. Підлогу я буду мити з загальним прибиранням і додам трошки буквально баню. Да? Разом вони будуть в мисочку в самий, самий раз. І будуть іще вікна, вікна вже є, двері протру, да, двері також протру, напевно, спочатку цим, а потім вже залишу на підлогу. Ось такий в мене сьогодні фронт робіт. Я думаю, що все це допоможе мені швидко зробити, тому що відтирати потрібно буквально недовго. Да? Всім бажаю гарного дня і з наступаючою Пасхою. Па-па!